В дві тисячі шістнадцятому році Коростенський міський відділ державної реєстрації актів цивільного стану активно користувався новелами, які з'явилися в законодавстві. З першого жовтня минулого року молодятам при одруженні вручають два свідоцтва про шлюб. Крім того, відділ державної реєстрації актів цивільного стану не вносить відмітки до паспортів щодо реєстрації шлюбу. Також вже не ставлять штампи в паспортах і щодо розірвання шлюбу. Як пояснила Галина Жиліна, дані нововведення пов'язані зі змінами, які були внесені до деяких законодавчих актів. Нещодавно у відділі з'явилася і нова послуга.
двадцять четвертого грудня дві тисячі шістнадцятого року в приміщенні Коростенського міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану видано було вручено першу довідку про реєстрацію місця проживання новонародженої дитини. Це нова послуга, до якої ми долучилися. Ми можемо видавати довідки про реєстрацію місця проживання новонародженого також і в пологових будинках. Для цього необхідно, щоб батьки написали відповідну заяву та сплатили, надали нам квитанцію про сплату адміністративного збору. Все інше зроблять фахівці відділу державної реєстрації замість батьків. Тобто подадуть документи до відділу реєстрації місця проживання, що знаходиться у приміщенні міськвиконкому, і видадуть довідочку вже про місце проживання новонародженого.
Також у дві тисячі сімнадцятому році Коростенський міський відділ державної реєстрації актів цивільного стану долучається до нового пілотного проекту щодо прийняття заяв на державну реєстрацію актів цивільного стану у електронному вигляді. З першого лютого ви можете не йти до даної установи, а подати відповідну заяву, сидячи вдома через мережу інтернет.
З першого лютого до нашого відділу можна подавати заяви в електронному вигляді. Перелік заяв, а їх двадцять п'ять, які можна подати через мережу інтернет.
Заяви, наприклад, які?
Це заява на шлюб, заява на розірвання шлюбу, заява на зміну імені.
Наприклад, молодята беруть, подають заяву в електронному вигляді і вже не йдуть до вас. Тобто вже все робиться автоматично через електронну.
Є одна умова.
Так.
Можна не йти до нас, до нас за умови, якщо молодята мають електронний цифровий підпис. В банку займає півгодини отримання і безкоштовно отримання цього електронного цифрового підпису. Можна подати заяву, не маючи електронного підпису. Можете подати цю заяву в електронному вигляді і через протягом трьох днів підійти, поставити підписи у ЗАГСі тоді. Затруднення – це те, що потрібно подавати скановані документи і так само здійснювати проплату державного мита.
Для прикладу, цей проект вже рік діє в Житомирі і має непогані результати, а в деяких інших регіонах України він є доволі успішним. Як відзначила Галина Жиліна, за такими проектами майбутнє.